Оскільки однією з основних вимог до топографічної карти є можливість здійснювати за нею орієнтування та різноманітні вимірювання, то елементи математичної основи точно відображені. До них належать рамка карти, картографічна та прямокутна або кілометрова сітка, картографічна проєкція. На кожному аркуші топографічної карти із зовнішнього боку рамки вміщують різні відомості, необхідні для роботи з картою. Під нижньою південною стороною рамки ліворуч наводять дані про магнітне схилення, зближення меридіанів. А на кресленні показано взаємозв'язок цих кутових величин. Посередині розміщують лінійний, числовий та іменований масштаби карти. Вказують величину основного масштабу та висоту перерізу рельєфу. Праворуч від масштабу розташована шкала закладень, призначена для визначення крутизни схилів. Між внутрішньою та зовнішньою лініями рамки аркуша карти вміщують оцифрування вертикальних, горизонтальних ліній координатної кілометрової сітки та підписи географічних координат широти та довготи кутів рамки. Сторони рамки розбиті на мінутні відрізки за широтою і довготою. А кожну мінутну поділку крапками розбито на 6 частин по 10 секунд кожна. Усередині рамок підписують також власні назви населених пунктів, які лише частково зображені на цьому аркуші. Рамка топографічної карти зазвичай складається із внутрішньої рамки, градусної для дрібномасштабних карт або мінутної рамки, а також зовнішньої рамки.